Льюїс Гамільтон переживає чи не найскладніший дебютний сезон у складі Ferrari, і реакція команди стала предметом розмов не лише серед фанатів, а й у керівництві самої Скудерії. Саме керівник Ferrari Фредерік Вассер дав відверте інтерв'ю порталу Auto Motor und Sport, де визнав, британський пілот стикається із екстремальними емоційними стрибками у роботі з пресою, і це тільки погіршує загальний спад результатів. На старті другого півріччя чемпіонату 2025 Гамільтон займає лише шосту сходинку серед пілотів, маючи 109 очок, поступаючись напарнику Шарлю Леклеру на 42 пункти. Попри перемогу у спринті в Китаї, британець не задовольняється власними виступами, а невдачі, як у Будапешті, де дрібна похибка відділила його від Q3, стають предметом широкого аналізу. Вассер детально пояснює, чому Льюїсу так важко адаптуватися. Часто все вирішують обставини. Останнім часом Льюїсу просто не щастить. У Будапешті він випередив Шарля у Q1, а потім у Q2 відстав лише на 1/10. 15 тисячних не вистачило для переходу далі. Один отримав пол, інший – лише 12-те місце. Це виглядає погано, але різниця була мінімальна. Були всі передумови, що обоє могли бути серед аутсайдерів. Ще один фактор – зміна команди та атмосфери. Французький керівник Скудерії визнає: дивлячись назад, мушу сказати, що ми із Льюїсом, мабуть, недооцінили складність переходу. Він 18 років був у одній структурі, якщо рахувати Макларен і Мерседес за одну англійську систему. Культура і колектив потужностей залишались незмінними. Різниця між Ferrari і Мерседес набагато більша, ніж між Мерседес і Макларен. Вассер розкриває ще одну внутрішню деталь. Коли Льюїс прийшов у Ferrari, ми наївно думали, що все буде під контролем. Він не схожий на Карлоса Сайнса, який змінює команду кожні кілька сезонів і вже звик до адаптації. Льюїсу знадобилося 4-5 гонок, аби устаканити процес. Починаючи з Канади, він справді почав рухатися у правильному напрямку. Що робить головний тренер Ferrari, аби допомогти чемпіону знайти комфорт? Головне – зберігати спокій і будувати далі на основі вже зробленого першого кроку. Не давати слабині затягнути ситуацію, як це було після Будапешта, зізнається Вассер. Він підкреслює, що Льюїс надмірно самокритичний. Він завжди екстремальний у своїх реакціях, іноді дуже суворо оцінює болід, іноді себе самого. Британський пілот прагне витиснути максимум із себе і всієї команди. Саме в такі моменти потрібно нагадати йому, що у Q2 він програв Поулу лише десяту. Це не катастрофа.
Вассер також звертає увагу на те, що емоційний вибух Гамільтона – це здебільшого публічна риса. У спілкуванні з пресою він часто звучить жорстко, але у внутрішніх брифінгах спокійно аналізує ситуацію. Це його стиль. Це не драма, просто він ставить високі вимоги. І до інших, і до себе самого. Я вмію з цим впоратися. Бачив це раніше. Ніко Хюлькенберг у Формулі 3 був таким же прискіпливим, але завжди перший ставав до роботи зранку. Останні місяці для Гамільтона – іспит на витривалість, перехід до Ferrari, адаптація до італійської культури, боротьба з обставинами на трасі. Водночас британський чемпіон тримає лідерські амбіції, а Скудерія шукає баланс між жорсткою конкуренцією всередині і зовнішнім тиском ЗМІ. Внутрішні джерела команди підтверджують, Ferrari посилює психологічний супровід для Гамільтона, планує додаткові інженерні консультації та готує нові оновлення боліда перед осінніми етапами. Завдання одне – повернути впевненість і стабільність британському лідеру. Як ви вважаєте, чи зможе Ferrari знайти ключ до адаптації Льюїса Гамільтона та повернути команду в боротьбу за подіуми? Чи вплине самокритика і медійний тиск на майбутнє співпраці чемпіона з італійською Скудерією? Поділіться своїми думками у коментарях та не забудьте підписатися. Далі тільки топ-інтриги та головні аналітичні розбірки зі світу Формули 1.